Ти сам на гору залізу.
До мене повернись.
М?
До мене повернись. Ну, розкажи щось про наш відпочинок.
Ну, що розказувати? Ну, зараз от провели фотосесію, повернемося в свій веселий хотей. Підемо купатися на море, киснути в солоній воді. Потім сполоснемося в прісній басейні, який можна, до речі, пірнати прямо з дивану. Ну, буквально. О, якщо диван посунути до порога. А потім будемо кавуна їсти. Ось. Що ще такого? Я хочу на Аюдаг зійти, але Свята не хоче. Ну, а післязавтра, чи коли там, чи вже післязавтра вирушаємо до Києва. Мені ще в Сімферополі потрібно попрацювати.